З 1 серпня в Україні стартувала інформаційна кампанія «Виходь на світло», спрямована на зниження рівня незадекларованої праці.
Незадекларована праця – це свідоме ухилення роботодавцями та працівниками від офіційного оформлення трудових відносин з метою отримання тих чи інших переваг, спрямованих на збільшення доходів, приховування реальних доходів, отримання додаткових пільг, соціальних пільг, послуг, переваг, ухилення від сплати податків тощо.
За словами інспектора праці, відсутність задекларованих прав у взаєминах із роботодавцем та найманим працівником несе за собою щонайменше штраф.
Звичайно, що більше ризиків це для найманих працівників, тому що, погоджуючись на незадекларовану працю, вони позбавляють самі себе можливості реалізувати свої трудові права і державні соціальні гарантії, визначені чинним трудовим законодавством. Проте для роботодавців ці ризики, умовно сказати, можна так, коштуватимуть набагато дорожче, тому що використання нелегальної незадекларованої праці – це є грубим порушенням законодавства по працю, за яке передбачена кримінальна, адміністративна, а також доволі таки серйозна фінансова відповідальність. Зокрема, відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України, за допуск працівника до роботи без офіційного оформлення з ним трудових відносин передбачена фінансова відповідальність у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати за кожного працівника, відносно якого скоєне порушення.
Тому з метою інформування суспільства про норми трудового законодавства Держслужба з питань праці розпочала кампанію «Виходь на світло», метою якої є відвідування підприємств та моніторинг дотримання чинного законодавства на них.
Незадекларована праця поширена в умовах сьогодення, в умовах воєнного стану, що безпосередньо впливає як на стан економіки в цілому, так і на стан обороноздатності нашої держави. За мінімальними оціночними даними, державний бюджет України кожного року недоотримує близько 100 мільярдів гривень від незадекларованої праці. Це величезна сума, яка могла б суттєво покращити добробут населення, а також допомогти нашим воїнам, які захищають нашу країну та звільняють тимчасово окуповані території.
Тож «Виходь на світло» закликають у Держслужбі з питань праці. Наближай перемогу. За детальною інформацією звертайтеся до відділу з питань праці у місті Прилуки за адресою вулиця Вокзальна, 6.